Вітаю, друзі! Сьогодні хочу показати вам два стрептокарпуси, які у нас квітуть. Це стрептокарпуси Дмитра Демченко. Я вам показувала, що в мене є відео, коли я отримала посилочку від нашого селекціонера. Це сорт Дем 176 Заріво і Дем Чараїд. Ну, дуже мені подобаються стрептокарпуси ці, ну, такі гарнючі і яскраві, такі дуже подобаються. І тут по дві квіточки на одному квітоносі. І, знаєте, квітоноси такі стоячі такі, дуже люблю такі стрептокарпуси. І їх навіть не треба піддержувати нічим, вони самі стоять, такі стоячі квітоноси, і квітки, ну, дуже, дуже гарні. Тут ще вон там випускає бутончики. Дуже мені подобаються. Це сьогодні пересаджувала їх і ну, покажу вам таку красу. Краса врятує світ. Друзі, українці добрі люди, підписуйтесь, підписуйтесь, піднімайте пальчик вгору, коментуйте, діліться зі своїми друзями нашими відео. На каналі Антоновна багато корисної, цікавої інформації для вас. Якщо захочете придбати таку красу, я можу, ну, вам запропонувати листові фрагменти. У Фейсбуці є сторінка моя під відео, ви там побачите посилання на мою сторінку і там можемо списатися. І ще перевалювала другі стрептокарпуси Дмитра Демченко, але вони ще не квітуть. А ці два такі прям, я думаю, ті у нього всі стрептокарпуси неймовірно гарні, неймовірно гарні. Дуже-дуже мені подобаються.
Підписуйтесь. На каналі Антоновна багато корисної, цікавої інформації для вас. Я дуже рада була зняти для вас це відео, показати вам таку красу. Дуже люблю цей стрептокарпус, це фіалочка, стрептокарпус, це стрептокарпус. Я його по-своєму люблю. Фіалочку теж, стрептокарпус це така, ну, дуже гарна квітка. Дуже гарна. Дуже мені подобаються вони. Коментуйте, піднімайте пальчик вгору. І хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.